Вітаю! Я консультант SAP Business One Світлана Акімова, та сьогодні я розкажу вам про сервісне обслуговування клієнтів, налаштування та управління сервісними послугами, яка наша компанія надає своїм клієнтам. Все, що стосується сервісу і сервісного обслуговування, в SAP Business One розташоване в окремому меню, яке так і називається «Сервіс». Почнемо ми з договорів про надання послуг сервісного обслуговування. Договори можуть створюватися автоматично або ж в ручному режимі. Про автоматичне створення договорів я розкажу вам трошки пізніше, а зараз ми розглянемо, що містить в собі договір та які параметри в нього вказуються. В договорі, звичайно ж, заповнюється бізнес-партнер, з яким він заключено, може бути заповнена контактна особа та її номер телефону. Кожен договір має свій номер та строк дії, дату початку та дату завершення. Якщо строк дії договору вже припинено, то ми можемо заповнити дату припинення. Тип послуги договору може бути або гарантія, або звичайне. Гарантія заповнюється автоматично при автоматичному створенні договорів на підставі документу продаж або відвантаження. Тип контракту. Тип контракту може бути трьох видів. Перше – це діловий партнер. Це договір на обслуговування окремих клієнтів. Компанія погоджується надавати клієнту обслуговування, не пов'язане з конкретним товаром. Група позицій. Договори з таким типом діють тільки для певних груп товарів. При виборі цього типу договору на вкладці «Позиції» вказується перелік груп товарів, наприклад, принтери, на які розповсюджується дія договору. В даному випадку ми заповнили принтери, і цей договір буде стосуватись тільки товарів, які відносяться до цієї групи. Якщо ми обираємо тип контракту серійний номер, то це значить, що згідно договору будуть обслуговуватися товари з конкретним серійним номером, і для цього товару обов'язково повинна бути створена картка обліку об'єктів сервісу в системі SAP Business One. Як правило, такі договори створюються на гарантійне обслуговування обладнання, яке в нас купив наш діловий партнер. Договори мають статуси. Система дозволяє створювати чернетки договорів. Окремий статус мають договори, що очікують схвалення, припинені або вже схвалені. Статуси потім відображаються в звіті по сервісним договорам. В договорі також прописуються додаткові умови, наприклад, допустимий час реакції на звернення клієнта та час на вирішення питання. В даному випадку наша компанія повинна надати відповідь клієнту протягом 24 годин після отримання заявки, а вирішити проблему протягом 5 днів. Також в договорі можна вказати графік доступності сервісу по днях та годинах. Періоди часу можна встановити для кожного дня тижня. Також можна вказати, чи буде доступне сервісне обслуговування у вихідні дні. Додатково вказується, що саме включає в себе договір. Це може бути тільки запчастини, запчастини та робота, або навіть відрядження наших співробітників до клієнта для вирішення проблем з обладнанням. До кожного договору можна прикласти скан-копію договору, наприклад, або інший файл. Так, ми розглянули, що містить в собі договори, а зараз ми подивимося, як ці договори можна створювати автоматично в системі. Спочатку ми відкриємо карточку товару, в якій в такому товару, що потім буде створюватись гарантійний договір, договір на гарантійне обслуговування, обов'язково має бути вказано, що позиція керується за серійними номерами. В карточці товару вказується шаблон договору, згідно якого потім при продажу буде створено договір на сервісне обслуговування. Ми можемо обрати вже готовий шаблон зі списку, можемо прямо звідси створити новий шаблон. В даному випадку в нас вже обрано шаблон принтер 24 місяці, ми можемо його подивитися, що саме в цьому шаблоні заповнено. Ну і ми тут бачимо, скільки повинно пройти часу, скільки на відповідь клієнту, скільки на час вирішення, тривалість договору, а також час роботи нашого сервісного центру і що включає в себе договір. При продажу товару, для якого було вказано шаблон сервісного договору, ви зараз бачите документ продажу, в якому ми клієнту, покупець принтерів, продали два принтера LaserJet та один принтер Canon. Для принтера Canon у нас заповнено шаблон договору, той, що ми зараз розглядали, принтер 24 місяці, а для принтеру LaserJet вказано інший шаблон на 12 місяців. Ми можемо його подивитися. Він відрізняється від того шаблону, що вказано у принтері Canon. Коли ми провели документ «Продаж», в системі автоматично створюються договори про надання сервісних послуг. Зараз ми їх розглянемо.
В першому договорі заповнено на закладці позиції заповнено принтер Canon, серійний номер цього принтеру, і також система прорахувала автоматично дата початку – це дата створення документу продаж, а дата завершення у нас строк дії договору 24 місяці. Ну, система прорахувала, що він закінчиться в січні 2025 року. Для принтера LaserJet було створено інший договір, в якому на закладці позиції перелік принтерів LaserJet. Якщо однаковий покупець, один і той же документ продаж та однакові позиції номенклатури, для них створюється один договір про надання послуг, а на закладці позиції ми бачимо перелік всіх позицій з цього документу продаж. Відрізняються тільки серійні номери, а все інше однакове, тому що цей договір був створено по одному шаблону. Далі. Одночасно з договорами на сервісне обслуговування у нас створюються картки обладнання на кожну позицію, що була продана. Зараз я відкрила картку обладнання принтера Canon. На закладці «Договори» ми можемо побачити договір гарантійний, який було створено автоматично. Для принтера LaserJet, якщо договір був один і в ньому на закладці позиції був перелік принтерів, то картки обладнання створюються окремо на кожну позицію з вказанням серійного номера цього принтера. Ми бачимо, ось один принтер був створений, картка обладнання LaserJet, та другий. Тобто вони однакові, але різний серійний номер. Коли створюється картка обладнання, в ньому автоматично проставляється статус «Активне». Статуси можна потім змінювати. Якщо нам, наприклад, повернули це обладнання, ми можемо вказати статус «Повернено». Якщо цей принтер знаходиться в нашій ремонтній лабораторії, то ми можемо теж вказати відповідний статус. І потім ці статуси відображаються в звітах по сервісному обслуговуванню, яке ми подивимося пізніше. В кожній картці обладнання вказано як саме обладнання з серійним номером, так і інформація про власника цього обладнання, адреса. На закладці «Договори» вказано посилання на договір на обслуговування цього обладнання. На закладці «Дані продажу» ми можемо подивитися і відкрити документ продажу.
Це ми відкрили ділового партнера, ось документ продажу. Тобто ми можемо як ділового партнера відкрити, так і документ продажу, яким було це обладнання продане діловому партнеру нашому. Ну і також можна вкласти якесь вкладення, скан копії, фотографії та інше. Так, тепер ми розглянемо процес реагування на звернення клієнтів. Цей процес ділиться на три основні етапи: створення сервісної заявки, реагування на цю сервісну заявку та рішення проблеми клієнта. Якщо до нас звертається клієнт із зверненням щодо проблем з обладнанням, консультант служби сервісу створює документ «Виклик сервісу». В документі обов'язково заповнюється бізнес-партнер, що до нас звернувся. Бачите, автоматично заповнилась контактна особа та номер телефону цього контрагенту. Також вказується обладнання, щодо якого звернувся наш клієнт. В списку обладнання при виборі ми бачимо тільки ті позиції, які відносяться до вибраного в заявці бізнес-партнера. Ми оберемо якийсь принтер. Так. Далі, на закладці «Загальне» можна вказати походження, звідки до нас прийшла заявка по імейлу, через веб-інтерфейс або по телефону. Можемо вказати тип проблеми. Типи проблеми вже є визначені, можемо створювати нові, як типи проблеми, так і підтипи проблеми. Наприклад, в нас звернулись з приводу ремонту, і в нас не друкує принтер. Звернулись до нас по телефону. Тип виклику може бути гарантія, ремонт, або ми можемо визначити свої типи, які нам будуть більш інформативні. Одразу ж можна вказати техніка, що буде відповідати за цей виклик сервісу. Далі, кожен виклик сервісу має свій статус. По замовчуванню при створенні в нас присвоюється статус відкритий. Ми його можемо відкласти, якщо по якійсь причині ми зараз не будемо займатися цією заявкою, або закрити, якщо питання вже вирішене, або воно не актуальне. Можна встановлювати пріоритети і потім, коли розподіляти заявки між нашими співробітниками, орієнтуватися не тільки на дату, коли прийшов цей виклик, але ще й на пріоритет. Система автоматично фіксує дату та час створення цієї заявки. Якщо заявка буде закрита, то система зафіксує дату закриття. Також для інформації виводиться посилання на договір на гарантійне обслуговування цього обладнання і дата завершення дії договору.
Система, згідно налаштувань в договорі, вираховує, коли завершується час для відповіді клієнтів та до якої дати та часу ми повинні вирішити проблему нашого клієнту. На закладку «Коментарі» ми можемо внести в текстовому вигляді коментар до цієї заявки. Що ми можемо далі зробити з заявкою? Так? Тобто ми можемо її додати. Так, заявка повинна мати обов'язково заповнену тему. В довільній формі ми можемо записати тему цього виклика, цієї заявки. Потім, коли вже заявка існує в системі, що можна з нею робити? Ну, по-перше, ми можемо створити активність на конкретного співробітника, який повинен зв'язатись, наприклад, з клієнтом та уточнити подробиці цієї заявки. В активності вказується, що це має бути за активність, тобто це може бути якесь завдання, зустріч, можливо, телефонний дзвінок, який повинно виконати. Вказується, кому присвоєна ця активність, час початку, наприклад, ми повинні виконати телефонний дзвінок клієнту там, в певний час, і ми можемо заповнити тривалість цієї активності, скільки вона має тривати. Після того, як наш назначений користувач або працівник виконав телефонний дзвінок, він може його відмітити, закрити цю активність. Якщо по якійсь причині заявка вже активність не актуальна, можна відмітити, що вона не активна і не потрібно робити ніяких телефонних дзвінків. На закладці «Вміст» в текстовому вигляді можна написати додаткова інформація щодо цієї активності, прив'язати документи або вкласти якісь вкладення, що відносяться до цієї активності. Всі активності, що були створені по цьому виклику сервісу, відображаються на закладці активності. Їх можна подивитися, що було зроблено, яким користувачем, коли, і почитати коментарі. Далі. Співробітник, який займається цим викликом сервісом, може вказати рішення щодо проблеми клієнта. Рішення може бути створене нове, перелічені симптоми, як саме вдалося вирішити проблему. Також можна вложити якісь вкладення, написати свої коментарі, причину такого рішення і додати це рішення в систему. Рішення, що створюються, зберігаються в системі в базі знань рішень. І якщо вже було звернення клієнту з подобною проблемою, можна не створювати своє рішення, а подивитися в базі даних і обрати потрібне. Ця база даних, вона зростає з кожним новим рішенням, яке додають працівники, наші користувачі в систему. Вона розширюється, і якщо проблема однотипна, можна обрати вже готове рішення, яке стосується цього виклику, і не створювати нові. Так. Також в карточці виклику сервісу можна вказати, крім рішення, обраного з бази рішень, можна вказати вирішення проблеми в текстовому вигляді написати. Можна також прикласти якісь вкладення. І якщо проблема вирішена, встановити статус, що заявка закрита, оновити дані, вона збережеться в системі з обраним рішенням. На закладці «Історія» можна подивитися історію цього виклику. Ми тільки створили цей виклик, ми по ньому ніяких рішень не приймали, і тому на закладці «Історія» ми бачимо тільки дату створення виклику, автора і час оновлення цього статусу. Так. Перелік всіх викликів, що стосуються обладнання, ми можемо подивитися в карточці обладнання. Можемо прямо звідси відкрити картку обладнання. І на вкладці «Виклики сервісів» ми можемо подивитися, коли були створені виклики та з якої причини. Це що стосується конкретної картки обладнання. Але якщо ми хочемо подивитися загальну інформацію по всьому обладнанню, що в нас є, наприклад, так, то ми можемо сформувати звіти. Сервісне обслуговування в програмі SAP Business One передбачає можливість формування звітів, і я зараз покажу вам декілька з них. Звіти розташовані в меню «Сервіс».
Ми формуємо зараз, наприклад, звіт, який називається «Виклики сервісів». Цей звіт виводить дані по документам виклик сервісу, які ми тільки що розглядали. В звіті передбачені відбори. Ми можемо подивитися тільки документи виклики сервісів там, з відбором по конкретному діловому партнеру або по техніку, який відповідав за ці документи, по даті створення та інше. В самому звіті ми бачимо перелік документів, бачимо бізнес-партнера, до якого відносився цей виклик, обладнання, тему виклику, статуси, дати створення та час створення, тобто доволі інформативний звіт. І в нижній частині ми можемо побачити графічне відображення інформації по викликам сервісу. Графік теж можна змінювати, він може бути лінії, рядки по тижням, по місяцям. От, і його можна будувати за потреби. Так, це ми подивилися звіт, який виводив загальну інформацію по всім викликам. А для співробітників, які займаються викликами сервісу, є звіти, які відносяться тільки до викликів сервісів, до їхніх викликів сервісів. Так? Тобто я можу подивитись тільки свої виклики сервісу, в яких я відповідальна. Це загальний список. Я можу подивитися тільки відкриті виклики сервісу, в яких я відповідальна, або прострочені виклики сервісу, по яким дата вирішення питання вже пройшла, але заявка до цих пір не закрита. І я можу відслідкувати, що в мене в прострочених викликах. Є ще звіт по карткам обладнання. В цьому звіті ми можемо подивитися, які картки обладнання створені в системі, який в них статус, що це за обладнання, який мають серійний номер та інші подробиці. Можна подивитися час реакції за присвоюванням. Також з відборами. Цей звіт показує в розрізі користувачів, яким було присвоєно виклики. Ми можемо подивитися, скільки часу було відмічено на відповідь, скільки заявка простояла в черзі та хто обробник. Тобто цей звіт, він показує ефективність наших співробітників, як швидко вони обробляють заявки, та скільки заявки перебувають у черзі в розрізі кожного працівника. Ну, це основні звіти по блоку «Сервіс». Я думаю, на сьогодні ми на цьому завершимо. Дякую вам за увагу. До побачення!